Завжди, коли ми приходимо на роботу, ми ж питаємо, що нам будуть платити тут, правда, що ми тут будемо отримувати. І так само і в компанії також є маркетинг-план, і дуже продуманий. І, як ми вже почули сьогодні, да, родина Базарних, Микола Борисович постійно над ним працює, щоб саме, знаєте, не для себе, а для людей, щоб люди отримували, так, щоб людям було зручно. І, звичайно, починається наш маркетинг-план. Я його невеличкий буду сьогодні вам представляти. З простого, з приходу і завжди пропонуємо реєстрацію. Да? Чому? І от я навіть так завжди собі малюю, і вам малюю, що це, кажу, подарунок. Раніше вона коштувала ще кошти, гроші коштувала, а це подарунок, це реєстрація наша. Можна зареєструватися за посиланням, да? От Галічка знає, да, що за посиланням це можна зробити. А можна прийти, от спілкуючись з людиною, якщо я пропоную, це дуже просто. В застосунку в New Life є внизу кнопочка «Реєстрація», і вже зареєструвати людину. Для цього багато чого не потрібно: прізвище, ім'я по батькові, рік народження і телефон, да? Бо приходить код, там. Реєстрація безкоштовна. Ми говоримо, що ви отримаєте знижку 20% на весь асортимент товару. Тобто людина отримує знижку 20%, якщо вас видно. І говоримо, я говорю, що 1 бал, бо продукція балова, бал дорівнює 1 гривні. Колись також не знала, що це таке в гривнях, а поряд з балами. Думала, ну просто там, коли купуєш, якісь бали там нараховуються. То ні, розраховується, якщо ми вже зареєструвалися, потрібно саме там, де бали, да, написані по балу. 1 гривня дорівнює 1 балу, да, також. І наступний, от людина користується товарами, продукцією, покращує своє здоров'я. І такий наступний статус вже, це просто споживач, да, а це вже постійний споживач. Я його можу отак коротко написати, постійний, да, споживач. Постійний споживач. Що ж це за статус такий? Вже людина, партнер, так, за певний період часу, це може бути рік навіть, може бути місяць, тобто, і 3000 балів є вже на її рахунку, на ID-карточці, так, і за будь-який період часу. І вона вже отримає 10% бонусу на свою карточку. От вже у нас тут є постійні споживачі, да? Вітаємо, це і Наталія Григорівна, да, і Катерина Михайлівна, і Тамара Миколаївна також, да, постійний споживач. 10% від свого товарообігу. От зробили, ну там, просто купили там на 900 чимось, от 990 чимось, да, якраз є вже бонус, вже можна за це щось придбати. Да? 10%. Так, наступний статус у нас партнер. Напишу повністю.
Партнер. А це такий статус, при ньому потрібно набрати вже за один місяць, один місяць 3000 балів. І чим теж, знаючи правила, систему, маркетинг-план, то вже на наступний місяць на нашій карточці нараховується 15% бонуса. Да? А це ми знаємо, що якщо 3000, да, то це ми отримаємо вже 450 гривень. Ну, дуже класно. Да, партнер. Так? Він може набрати сам або, ну, може, якісь люди в нього щось замовляють, тобто і отак от також можна. Наступний статус – керівник. Скажу, що це фундаментальний статус в нашій компанії – керівник. Тобто на ньому будуються всі інші статуси. Керівник. От, у нас в статусі керівник Поліна Володимирівна є, Леся Василівна в нашій команді, щоб, бо сьогодні наша тільки команда, хочеться, щоб ви знали. Да? Поки що, я кажу поки що, це, кажу, як кома, але не крапка. Да? За один місяць потрібно набрати 6 тисяч балів. От. Тобто це набирає не одна людина, ми ж розуміємо, 6 тисяч гривень, так? Купити продукції. Продукція, якою ми користуємося, миючі засоби, да? Шампуні, ось шампуні з цієї сторони, да? Вітаміни, але в нас ще є команда, тобто керівник – це плюс команда. Але, знаєте, це не вимушені прямо такі, хтось щось винен, там постійно щось має купувати. Ви ж знаєте, да, що, ну, потрібно, купили, да, там, підкріпили свій імунітет, там, купили крема якогось, мазі, підтримали своє здоров'я. Це просто вільно, так як ми ходимо в магазин. Да? От нам кожен день треба в магазин, да, або через день. Щось потрібно завжди купувати. 6 тисяч балів, і керівник отримує 1200. От, у нас Поліна так отримує, ну і більше, там може більше 6 тисяч. Тобто вся команда щось замовила, і він також, ця людина в цьому статусі. І от 1200 гривень отримала. Наступний статус – це директор. Я дійду до свого статусу, <laughs> вам розповім. Да, директор. Директор має за один місяць набрати 12, бачите, воно удвоюється, 12 тисяч балів з командою, да, плюс команда. Але в статусі директор не просто так, знаєте, можна купити цей статус. Ну, є великі підприємці, та що тут 12 тисяч, закупив товар і продає. Ні, дають його тільки тоді, коли є один керівник в команді. Тобто один керівник і плюс отакий товарообіг. Ну і, звичайно, скільки ми отримаємо, да? Ну, це, от я пам'ятаю, як в статусі директор 1500, і напишу до двох, ну, було і 2800, і 900, то отак. Це просто приблизно все залежить від товарообігу. Але що, ну, є кошти, які приходять, можу показати свій застосунок, да. Директор. Потім наступний статус – консультант-директор.
Консультант-директор повинен за один місяць набрати 24 тисячі балів. Нічого не можна купити. Все, що було природньо, спокійно, да, ось так. Тобто це вся команда велика. В цій команді є і директора, і керівники, і партнери, і просто постійні споживачі, нові люди, які приходять і, слава Богу, <laughs> користуються натуральною продукцією. Тобто 24 тисячі. Маркер не дуже хоче дружити з цією дошкою, але все-таки він подружився. Балів і отримає, от консультант-директор в цьому місяці у мене вже 3 тисячі з чимось, от не пам'ятаю, з чимось. Ну, напишу 3 тисячі, отак, нехай буде балів. Тобто я отримаю, платить мені компанія. Люди, буває, таку думку чула: ну, ти на мені заробляєш там. <laughs> Ну, не мені говорили, але я чула таку думку. Кажу, ні, говорю, це ж платить компанія, ви своє отримаєте, я своє отримаю, кожен своє отримає, правда? А як ви ходите в магазин, ну, також ж <laughs> на вас заробляють, правда ж? Але ви уявляєте, який шлях проходить продукція, яка приходить в магазин? І вона ще, от ми дивимося там, коли запаковано, це тобто не виготовлено, а тільки запаковано. Тобто це ви виготовили цю продукцію, там десь вона поїхала, на складі було, там його запакували. Колись, коли його замовили в магазині, нарешті привезли, і воно ще там може лежати, бо вони, ну, я от знаю таку специфіку, що це так буває. Да. І потім вже ж, як його викладають на прилавки, то ми дивимося, коли запаковано воно, ну хоча б так, <laughs> щоб по даті, щоб зрозуміти, коли ж воно свіже. А ми отримаємо, от, сьогодні закінчилася сіда формула. Тобто вони вже виготовлюють це для нервової системи свіжу, і ми вже отримаємо свіжу. А воно дуже, дуже швидко просто. Великими партіями не виготовляють продукцію, бо вона натуральна, не може лежати, як звичайна синтетика в магазинах півроку, там, рік, як поки ж її там куплять. А тобто, ну, такими невеличкими партіями, але ж ми отримаємо зразу від виробника, зразу на інформаційний центр. От, тобто у мене зв'язок з Дніпром, так? Наша компанія в Дніпрі знаходиться, з Дніпром, і у нас вона приходить на новій пошті і отримує, і всі забирають її. Да? Або ми десь зустрічаємося, забираємо. Наступний статус – це наша Марина Георгіївна, це мій спонсор в цьому статусі, це керуючий директор. Отак, напишу керуючий директор. І потрібно набрати 45 тисяч. Ну, отримає вона, я це також, да, знаю, 8 з чимось тисяч. Тобто, ну, також от напишу 8, 7-8, отак напишу. 8 тисяч гривень. Ну чого, нормально. За щось можна купити продукцію. Бали можна перерахувати на інформаційний центр і отримати грошима. Тобто, ну, добре мати кошти, правда, отак ось. Тобто така система, скажу вам, у мене так на цьому аркушику виписано, Володимир Григорович, про який сьогодні говорила Галина Дмитрівна, це в найвищому статусі він коронований майстер разом зі своєю жінкою Анною Геннадівною. Тобто вони разом займаються, і це найвищий статус. Так само базарні засновники нашої компанії, вони також в високому статусі, майстри. Тобто є дуже високі статуси, от керуючий директор, потім іде діамантовий директор, подвійний діамантовий директор, потрійний, коронований діамантовий директор, і потім ідуть майстри вже. І це не одна людина, це просто ціла команда, це дружна команда, от, з якою ми можемо поспілкуватися, бачите, провести таку святкову презентацію, привітати один одного. Ну, у нас зараз є чати, да, де можна ще там написати, привітати. А раніше як? Ну, тільки от могли б зустрітися, да, і привітати офлайн. Отак. Але це офлайн ніколи не замінить оцей онлайн, правда? Зустріч, ми люди, живі люди, просто ці емоції, зустрічі, просто погляд і посмішка ніколи не можна прочитати, да, з якої ж інтонації це написано, правда? Ми читаємо своєї. Тобто дуже класний маркетинг-план. Ось такий є в нашій компанії. І скажу, що цілі компанії – це любов і людяність до людей. Да. І, звичайно, оздоровлення. Да. Це найбільше. Дякую за увагу. <laughs> Да. І хотілося, да.
Дякую.